Без помпезного святкування Одеса відзначила своє 228-річчя. Зазвичай в День міста з самого ранку починаються концерти, виставки та інші перформанси. Цьогоріч в центрі міста небагатолюдно. Але ж одесити не могли не привітати улюблене місто з днем народження. Найбільше побажань – звичайно, миру.
Чтобы война закончилась. Всё.
Процветания, красивее стало еще больше.
<laughs> Да.
Еще больше гостей приезжали.
Да, главное, чтобы мир наступил, и все, чтобы война закончилась. И чтобы мы победили, естественно.
Миру. І щоб не було війни в першу чергу, я вважаю.
Процвітання.
Щастя людям, всім жителям.
Головніше миру. Це всім, не тільки Одесі зараз потрібно. Ось, а все інше, ну, всі одесити і так знають, що їм потрібно.
Щоб Одеса процвітала і була така ж чарівна, як вона є зараз. Мирного неба нам, щоб все було тільки так, як ми бажаємо. І нехай, ну я що, я скажу щас то, що я скажу. Нехай ця кацапня вже поскоріше відходить від нашої улюбленої чарівної України. І щоб ми не нервували, щоб наша Одеса себе відчувала, як і завжди. Вона і так відчуває себе, як завжди, але от хочеться, щоб навколо неї не було такої загрози.
Зазвичай 2 вересня в Одесі – вихідний день для школярів та більшості підприємств. Одесити згадують, минулі роки святкували з розмахом.
Ми гуляли, ми відпочивали, це був вихідний день, в школі теж була така послаблений режим. А сьогодні ми працюємо, школи працюють, тому що працювати сьогодні – це теж означає працювати на перемогу. На мою думку, ні, не на часі. Я не 8 березня, не День міста, нічого. Ми будемо потім празднувати.
Прогулювались в центрі, ходили на каву і так далі. Тобто нічого особливого.
Цього року нічого не плануєте? На концерт прийдете?
Ну, ми не знаємо, все буде залежати від ситуації в країні. Як воно буде, ну, ніхто не знає.
Цьогоріч одесити здебільшого відмовились від святкувань, в першу чергу з міркувань безпеки.
Ну, як вам сказати, звичайно, багато народу – це не дуже добре, бо небо в нас дуже неспокійне. Але якщо людина хоче святкувати, це ж все-таки велике свято нашої країни, нашого міста. Так, сину? Да. Побажаємо, щоб наша країна розквітала, щоб наша Одеса завжди була такою гарною, квітучою, чарівною, щоб у нас було побільше туристів, щоб скоріше прийшла наша перемога.